Бачу, що тут є з чого починати і є з чим працювати. Всі відповідні умови будуть зроблені для того, щоб це було сучасно, зручно, швидко, ефективно і щоб громада вже найближчим часом оцінила, що це сучасна поліцейська станція і поліцейські послуги будуть вже набагато якісніші і ефективніші. Станція сучасна і тут до нормативів взагалі немає питань ніяких. Я тебе вітаю.
Дякую.
Все, тоді показую.
Автомобіль у нас обладнаний бензопилою. Це повністю набор інструментів, трос буксувальний, аптечка надання першої допомоги, термоковдри, пневмоножиці, да, щоб всі могли звернутися до вас за допомогою.
Угу. Понятно. Добро. Давайте.
Це вже автомобіль буде, да, він вже обладнаний.
Вот нормально.
В нас вже буде працювати офіцер громади Становський Андрій Іванович, який буде постійно знаходитися на території нашій. Це, до речі, те, що нам завжди не вистачало. У нас був дільничий, але він був за межами нашої громади. На сьогодні, так як реформа передбачає, цей офіцер буде завжди знаходитися на нашій території. Живемо в такий складний час, і нам необхідне безпечне середовище. І я думаю, що завдяки його праці, нашій спільній співпраці, ми будемо дбати про безпеку наших громадян в нашій громаді.
Також ці камери допомагають нам відстежувати підозрілі автомобілі, якщо є така наявність, перевіряти, чи дотримуються правил дорожнього руху. На території громади на даний час знаходиться понад 20 камер відеоспостереження. Плануємо також ще встановити близько 12 камер, а може, можливо, і більше. Заплановані також встановити камери контролю швидкості руху. Також планується встановлення камер ідентифікації особи та номерних знаків транспортного засобу, також камери відеоспостереження з нічним баченням.